Протягом останніх років ми часто говоримо про пошуки національної ідентичності, а базується вона на цінностях, на культурі і на традиціях.
Так. Сьогодні у нас в гостях люди, які популяризують українські традиції серед сучасної молоді. Учасник етногурту "ЩукаРиба" Дмитро Кокошко.
І команда, яка створила документальний короткометражний фільм про гурт і його діяльність, продюсерка, режисерка монтажу Анастасія Тимусь і режисерка Єлизавета Шерстньова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як
Доброго ранку.
Доброго ранку.
настрій? Раді вас бачити.
Це чудово.
Так.
Маєте гарний вигляд.
Супер.
<laughs> Так триматися, не даватися. Фільм називається "Щука не риба". Чому? До кого це запитання скоріше? Ану.
Скоріше не до мене.
<laughs> Я підозрюю, тому питаю.
Я думаю, що до Єлизавети.
Добре.
Всі перевели на тебе так.
Да. Ну, по-перше, ми відштовхувалися від самої назви гурту "ЩукаРиба". Вона вже є така метафорична. Ідея виникла з самого конфлікту фільму, де ми протиставляємо образ Дмитра, героя нашого головного, і загальну температуру по палаті в українській музиці, так би мовити. І це такий парадокс. Щука-риба – це факт, але Дмитро, його погляди і сам етногурт "ЩукаРиба" несуть якусь таку трішки іншу ідею, відмінну від якоїсь загального лейтмотиву. Ну, метафори, розумієте?
Та ви так і відповідаєте метафорично.
Ну,
Намагаємося розгадувати кожний вислів.
Ні.
може, Анастасія, ти даш більш конкретики якоїсь?
Я буду намагатись, насправді. У нас виходить гурт "ЩукаРиба".
Мгм.
Це люди, які молоді, які люблять традицію, які живуть нею. І Дмитро і його високі ідеали, які він прагне зробити абсолютом для усіх навколо, не завжди справджуються, не завжди корелюються з тим, якою на даному етапі є наша навіть не тільки музика, а загалом ставлення до традиції.
Дякую.
Мабуть, фільм не лише про коляду, якої в фільмі багато, не лише про
Калиту, Маланку.
калиту, яка, до речі, от нещодавно буквально були Андріївські вечорниці, де кусали калиту, знову ж таки, було дуже багато молоді, було дуже багато людей, які справді живуть цим, бо гурт це впроваджує. І Дмитро, думаю, хотів би, щоб цього було більше, масово.
Та, це правда.
А ми у нього запитаємо окремо.
Супер. Але на даному етапі от реальність, вона не зовсім така, як цього би хотілося, і оцей парадокс на рівні «не» є константою, що, мовляв, нам ще є до чого прагнути. І думаю, що якщо переглянуть фільм, він не такий вже довгий, 15 хвилин.
До речі, є.
От, власне, у нас є трейлер, щоб ознайомитися і потім продовжити розмову про сам фільм. Давайте подивимося.
Десь грім за горами, десь сонечко сяй. Ой, там моя миленька голубка літай. Ой, там моя миленька я голубка літа.
Так. Багато запитань.
Запитань стало ще більше, так?
<laughs> Більше, це мало кажуть. Як взагалі, Дмитре, до вас запитання, напевно, як взагалі виникла ідея зняти фільм про гурт? З чого все почалося?
Ну, ідея особисто була не гурту «Щукариби» і не моя.
Угу.
Це дівчата запропонували, вони зацікавилися тим, чим займається наш гурт, нашою творчістю, і підійшли і кажуть такі: а можна вас там познімати?
Угу.
Щось з того получиться колись. Ну, власне, так і получилося. От. Ну, і весь цей <clears throat> цикл, там, ми запрошували дівчат на Андріївські вечорниці, потім були у нас різні коляди, ми там і колядували по хатам. Ну, таким займається гурт «Щукариба», в принципі. Тому якщо треба, дзвоніть.
Угу.
От. <clears throat> Власне, дівчата ходили, знімали матеріал, і я думаю, десь в процесі того, як вони, власне, знімали, і зародилася оця ідея, і вона пішла далі і в назву, і всі інші аспекти і моменти.
Угу.
Тому що, ну, власне, те, чим ми займаємося в гурті «Щукариба», це все дуже просте. Ми досліджуємо, популяризуємо українські народні традиції, звичаї, обряди і так далі. Ми співаємо пісень, які записані в експедиціях, ми граємо музику традиційну, народну, яку грали по селах, на весіллях, на різних гуляннях, на вечорницях і так далі. І, в принципі, цим і живемо. І дуже важливо, що ми це робимо щиро, не на сцені, на публіку, а для себе в першу чергу. Тобто це нам цікаво і цікаво було завжди, і всі учасники гурту можуть це, ну, підтвердити і сказати, що та, власне, це не щось про сценічні образи, це не щось про якусь акторську гру, це більше про справжнє життя і те, чим ми живемо і дихаємо.
Дівчата майже синхронно всі так роблять, ми вам віримо.
І я теж, до речі, в гурті скільки учасників?
Ой, багато, багато. Нас, власне, в гурті десь 10 чоловік.
Один учасник гурту зараз захищає Україну, воює.
Мгм.
Також у нас є дуже цікаві учасники гурту, наприклад, Галина Гончаренко, одна із учасниць гурту, вона, наприклад, лікар-анестезіолог, і це її основний вид діяльності.
Угу.
А в вільний від роботи час вона, власне, колядує, співає пісень, грає і танцює.
Угу.
От такі ми люди.
Клас.
Добре, розкажіть, будь ласка, які моменти відображені у фільмі? Про що саме, що показується?
Ну, там насправді був великий проміжок часу. Це насправді весь цикл зимової обрядовості майже показаний. Там і колядки, і щедрівки, і водіння кози, і меланка, і андріївські вечорниці туди ж.
Мгм.
Власне, це весь такий зимовий цикл. Там навіть деяка сцена знімалася вже влітку. Тому, власне, охоплений дуже великий проміжок часу, і в цей проміжок намагалися стисло втиснути все те, чим займається гурт "Щукариба" протягом цього часу, що, власне, і вийшло.
Угу. А скільки тривала робота над цією короткометражкою? І чи був сценарій, чи ви просто, от як сказали, там прийшли, познімали, а там що буде, те буде?
Ми почали працювати над фільмом в рамках нашого диплому. Минулого року був наш четвертий курс з Лізою в університеті Карпенка-Карого.
Тобто це така студентська робота, початок.
Так.
Угу.
І в мене виникла ідея, я сама з заходу України, і я дуже трепетно ставлюся до різдвяного циклу свят. Моє першочергове бажання було поділитися цим таким торжествуючим відчуттям з оточенням. Я запросила Лізу в якості режисерки на проєкт, бо у мене не було стільки навиків, а документальне кіно – це складно, тому що немає сценарію. Ти ніколи не знаєш, як повернеться ситуація, постійно потрібно бути на контакті з героями, коли в тебе паралельно робочі проєкти, університет і просто життя, це доволі складно.
Угу.
Тому ми намагалися постійно бути на зв'язку. У нас була дуже велика команда. Був один сталий оператор Олексій Ярошенко, який вже з нами був потім. Але дуже багато людей змінилось, тому що вийти на зйомку – це зима, двір, не знати, скільки це буде тривати. Тому, якщо говорити про терміни роботи, ідея зародилась в жовтні, в листопаді доєдналась Ліза на повноцінних режисерських правах і закінчили ми знімати і постпродакшн через такі стислі терміни екзамену в червні. Тобто, ну, близько 9 місяців виходить, так?
9 місяців.
Майже як дитина. Тобто це ваш дебют такий?
Так, це, ну, Ліза, це твій режисерський дебют в плані документального, так?
Тільки правду.
Це важке питання. Ні, напевно, ні.
Що-що?
Я б не казала, що це мій дебют.
Ні?
У мене вже були роботи.
Вже є 15 робіт.
Ой, ви знаєте, в моїй майстерні ми робили не якість, а кількість. І, ну, це навички. Просто треба було витреновуватись, тому багато ми робили робіт. І хочеться ще додати до твоєї тези, що я прийшла на таких засадах. Я не сильно знала теж цю традицію. Для мене це ж було дуже в новинку. Я так захоплено сама спостерігала за цією колотою, як це відбувалося. Все. Для мене це було дуже ново, але потім в процесі для мене розкрився більш загальний план, шар, за яким я і пішла в режисуру. Я побачила в цьому якийсь такий більший конфлікт, аніж просто конфлікт того, що традиція все ще не є якоюсь опосередкованою, не є якоюсь звичною справою для нас, так? І так в мене з'явилось дуже якийсь пієтет до цієї теми, і я його розвинула в щось таке більш.
Чи почали ви після цього колядувати, щедрувати?
Я і до цього колядувала. А справа в тому, що я з Запоріжжя, і це не дуже поширена була тема, але в мене навіть був такий заскок, прикол. Я інколи ходила колядувати не в час коляди.
Так, це цікаво.
Я інколи колядувала влітку, аби витрясати з когось гроші, тому що просто навіть не було
Запорізька тема.
Найбільша сума.
розуміння. Найбільша сума, та 500 було, і 1000 було. Ну, тоді ще не було тисячної купюри, коли це було.
2 роки тому.
Ні, ну вже не колядую, на жаль, бо тепер знімаю про це.
Де можна подивитися стрічку?
Так, Флікс.
На платформі онлайн, яка підтримує українське кіно і дозволяє дивитись його легалізовано, заснована Надією Перфаном, теж продюсерка, режисерка. Ми дуже вдячні, що є така змога, тому що дуже часто українське кіно стикається з проблемою, особливо коли це короткий метр, що це фестивальна історія, люди потім питаються, а де подивитись, і це закрите таке ком'юніті, якщо ти маєш доступ до команди, тобі надають закритий лінк, а всі інші, ну, гуляйте.
Так. Угу.
Тому ми дуже тішимося, що є змога показувати наше напрацювання. Це і нам потрібно, як людям, котрі хочуть далі розвиватися в сфері кіно, і гурту, тому що вони знані і так. От було Андріївські вечорниці, людей було тьма, заклад просто ледь вмістив усіх охочих. І це дуже тішить, але треба більше, ну, як завжди.
Круто, дякуємо вам. Дякуємо за популяризацію відродження прекрасних українських традицій. І зі святом вас, звісно.
Зі святом.
Навзаєм,
Дякую.
Зі святом навзаєм.
дякую.